Щось вони мені нагадують, а саме локшини швидкого приготування Big Bon. І аж три пакетика. Ну це рекорд. І прикол. Приклеїли до упаковки. Якось задрукували, закинули, ну блін. Дива та й годі, не під кришечкою, бо кришка була зайнята. Але все одно заварилась. Солонувато-кислий бульйончик, зовсім не гострий. Всім привіт, друзі! Сьогодні на огляді локшини швидкого приготування "Glads". Щось вони мені нагадують, а саме локшини швидкого приготування Big Bon, які виробляли на заводі, на якому робили Ролтон. А ці локшини роблять на заводі, який займається випуском локшини вермишелі Ріва. Цікава закономірність. І упаковка, ну, майже один в один, як у локшини Big Bon. Хотів сказати, що я їх знімав, але ні. На жаль, в Ютубі їх нема, проте вони є в блогах на Ж Ж і DreamWiz. Там є огляди локшин Big Bon. А сьогодні на відео будуть локшини Glads. Але трошки зайду наперед. Вони майже такі самі, ну, більш за все, такі самі, як локшини Big Bon. Але все одно цікаво спробувати, тому що, ну, нова назва, тобто формально це нова локшина. Навіть якщо вона схожа на іншу, і за упаковкою, і за смаком, то формально це новинка. Тому, самі розумієте, новинку я повинен продегустувати, тому що це цікаво. Хоча щорічну норму локшини вермишелі швидкого приготування я вже вичерпав, тому <laughs> пришвидшую виразку шлунка, ну але що поробиш, знімати щось треба. Вермишелі і локшини – це найпростіше, що можна, що можна зняти, ну і те, що мені цікаво. Отож, які сьогодні будуть у нас два види, ну ви їх можете бачити, поки я тут базікаю. Це Glads локшина зі смаком курки з соусом сальса і Glads з яловичиною з томатним соусом з базиліком. Насправді ці два соуси, ну я не хочу читерити, але, скажімо, за локшинами Big Bon, то ці два соуси, вони однакові. Я різницю не помітив. Можливо, тому що і там, і там томатний соус, але ну, і за запахом вони ну, майже один в один. Я так і не зрозумів, в чому різниця. Тому, в принципі, всі ці два види, вони рівноцінні, і я не можу сказати, що якийсь з них, ну, гірший, якийсь з них краще. А от як стосовно Glads, то я вам <clears throat> спойлерити не буду. Дивіться огляд. Отже, локшина швидкого приготування Glads зі смаком курки з соусом сальса.
Ну, тут таким акцент зроблено. Містить соус. Вага сімдесят п'ять грам. Готова страва аж чотириста двадцять п'ять грам. Тобто акцентують увагу на тому, що її буде багато. Склад тут такий насичений, величезний. Є підсилювачі смаку, соус окремо. Ну, смакова приправа, сіль, підсилювачі смаку і та аромату всюди є. Проте тут є вон м'ясо механічного, правда, обвалювання, але є. От воно тут мізер нуль нуль нуль, щось там таке. Ну, коротше, але м'ясо типу, типу як є. Ну, склад такий самий, як у Big Bon. Інструкція з приготування. Залити вказано аж триста п'ятдесят мілілітрів окропу. Це багато. Не знаю, чи влізе це в мою тарілку, ну вже як буде. І вага. Розпакував. Розпаковку традиційно не став показувати, тому що там все банально, все звично, вже стільки дегустацій відзняв з вермишелями і локшинами. Але от що тут ми бачимо? Круглий брикетик локшини, такий самий, як у Ріви, не пригадую, чи у Ролтона був такої ж форми, але, по-моєму, у Ролтона теж вона була кругла. І аж три пакетика. Ну це рекорд. По-перше, це супова основа. Це, як, як я розумію, чорний перець, підсилювачі смаку і ароматизатори. Соус і зелень з овочами. Ну, я тут бачу зелену цибулю, перець, чи гострий, чи паприка і морква. Ось так, буду заварювати, буду пробувати. На жаль, локшина пахне пальмовою олією. Як бачимо, вона трошечки нерівномірно просмажена. І вон пересмажена, є недосмажена. Ну, я не знаю. Халтурять. І це, і це ми вже теж бачили. Ой, руки вимазав, ну, що поробиш. В Бігбоні так само соус, ну, вичавлюється поганенько, тому що, бачите, на упаковці залишається. Соус такий не червоний, а помаранчевий. Подивився у складі, там написано, що є ароматизатори.
Ну, таке, тільки облизати. Локшина вже заварилась, виглядає, правда, вона, ну, я б сказав, посередньо. Big Bon виглядав краще, і інші попередні локшини до того, як я знімав, тобто коли просто їв, то вони виглядали краще. А от для зйомок, ну, давай так. Правда, можливо, це ще е, через те, що багато соусу залишилось на упаковці, не зміг все вичавити. Ну, але бачите, бульйончик дуже-дуже світлий. Ну, буду пробувати. Просто солоний бульйончик. Аромат соусу ледве-ледве відчутний. Чомусь, чомусь на зйомках враження погіршилось, а коли просто їв, то навіть на п'ять. Бульйончик просто солоний і трошечки-трошечки відчувається гострий перець, але зовсім трошечки. Вермишель, ну, не вермишель, це локшина. Як бачимо, вона збільшилась. Локшина гарна. Локшина просто чудова. Якби ж вона ще була з соняшниковою олією, а не з додаванням пальмової, то було б ще краще. Ну, але так, бульйончик солоний, локшина сама теж солонувата. Тому що є деякі локшини, які на смак ніякі, їх просто відчувається солоність, якщо запивати бульйоном. А тут і сама локшина солонувата, що добре. Але от соус щось не дуже то інтенсивний. Тому, ну що я можу, скільки я можу поставити? На жаль, на жаль, щось мене розчарувало. Але, можливо, просто така партія, на інші поставки вони будуть смачніші, тому, я думаю, можна поставити чотири. А так, взагалі, цю локшину міг би оцінити на п'ять, але ось конкретно ось ця, яку я їв, то на чотири. Але гарна. І порція така, що можна наїстись. А, стосовно аромату соусу, ну, я його не відчуваю. Я спробував так свіжий, те саме, облизати, то воно типу оцтове таке, гостреньке.
Що ще можу додати, що забув сказати? Аромат курки відчувається. Він є, правда, такий слабенький. А от соус, чим він там пахне, ну, я так і не міг зрозуміти, він слабенький. Ну і відчувається, що пахне локшиною. І головне, що забув сказати, це ціна. Коштує двадцять п'ять гривень, трошки дороговато, але, як бачите, всередині аж три пакетика. І вага величезна, тому ціна нормальна. Другий номер сьогоднішньої дегустації – локшина "Glads" з соусом яловичина з соусом томатно-базиліковим. Склад схожий, те, що тут багато єшек, багато різних стабілізаторів, ароматизаторів, підсилювачів смаку. Правда, є м'ясо яловичини в порошку, але його теж тут дуже мало. У всьому іншому воно аналогічне, хіба що упаковка не зелена, а червона. Хотів сказати, що всередині те саме, як і у зеленої упаковки, курка з соусом сальса, але бачите, тут надпис додався. І тут вже не жовтий, а червоний такий колір. І прикол. Приклеїли до упаковки. Якось задрукували, закинули. Ну, блін, щось <laughs> розчаровує. Big Bon був краще. І бачите, розсипається. Так що таке. Уже мінус. Цікавий нюанс. Супова основа приправи пахнуть яловичиною. Ну ось в готовому вигляді не впевнений, що буде аромат. От як гарно було упаковано. Бачите, як приклеїли. М? Круто? Дива та й годі. Не під кришечкою, бо кришка була зайнята. Але все одно заварилась. Бачимо зелень, моркви. Моркви менше. Бульйончик такий є. Цікаво, який він на смак. М? М-м. Бульйончик солоний. Мабуть, в приправах, в суповій основі сіль. Ну добре, зараз додам ось цей соус. І подивимось, яке воно буде. Базиліково-томатний соус. Пахне, пахне базиліком, аромат такий прикольний.
Ну що, буду пробувати. Виглядає прикольно. Відчутний аромат базиліку. І бульйончик сам, як бачите, більш темний. Ну, спочатку, мабуть, бульйончик. Солоненький, правда, не дуже солоний. Видно, що є олія, що жир є. Солонувато-кислий бульйончик, зовсім не гострий. Локшина, як бачимо, набагато збільшилась в об'ємі, і вона так хлюпає прикольно. Чуєте? Ну, добре, буду пробувати. Звичайна гарна локшина. Пружня, солона, м'якенька при цьому. Ну, стосовно аромату яловичини, то він майже весь кудись вивітрився. Ну, напевно, просто його перебив аромат базиліку. В цілому ж можу сказати, що цей різновид на п'ять. Він дуже гарний, дуже смачний. Ось цей томатно-базиліковий з яловичиною, це дуже смачно, на п'ять. Отож, підсумуємо, щоб не дознімати окремо ці локшини. Прикол. Забув, ладно. Оце я приколіст. М? Цікаво, завариться воно чи ні. Я собі відзняв, думаю, покладу. Ну, добре. Що по цим локшинам? Локшини гарні, хоча ось ця партія чомусь така, з приколами. Можливо, вам потрапить краще. Але в цілому досить непогані.
З куркою і соусом "Сальса" оцінив на чотири, а яловичину з томатно-базиліковим соусом на п'ятірку. Хоча, в принципі, вони всі, ну, на одному рівні. Обидві гарні, обидві смачні, але, ну, бачите, як можуть попастись з приколом. Ну, а на цьому у мене все. В наступних випусках чекайте. А на цьому у мене все. В наступних випусках чекайте на мівіну. Ось що буде в наступній дегустації. Так що всього найкращого і до нових зустрічей. Бувайте!